Працювали всім, чим можна. Шокери, палки, дубинки, якісь там пруття залізні, там, вогнегасники по голові там тушили. Ну, мене особисто не тушили, але ну, поруч мене ця участь, слава Богу, минувала. Але я пам'ятаю, мені набили велику гулю в паховій зоні, і я вже думав, що це пахова грижа, як вони потім сказали. От, я думав, що я не доживу до ранку, бо дуже було погано. Ну, такого розміру гуля була, то хлопці стучалися в двері більше 2 годин, щоб прийшли, оказали якусь медицинську допомогу. Прибіг лікар, мене вивели з камери, підняли на другий чи третій поверх, поклали на кушетку і поруч принесли вже мертве тіло і сказали: будеш вести себе погано, будеш рядом з ним. І мене це дуже якось так, ну, страшно було.
Після цього, як ти пройшов цю шеренгу, вас наставили до стіни, ми руки підняли вверх і стояли, поки нас по одному не брали і не почали проходити поетапно всі ці процедури їхні. Ну, і під час того, поки ми стояли, там по декілька людей витягували і починали просто забивати. Ну, наскільки ми знаємо, там за цю прийомку людей 9 загинуло. І в нас половина поверху точно була з пневмотораксом, з трубками от ходили. Теж там було куча таких нюансів. Були старші люди, які просто виключалися, і хтось каже, типу, покличте лікаря, тому що людина, ну, без тями. <laughs> Хтось починає кричати, типу, кому врача, я врач. Ну, і там хлопці кажуть, от, типу, людина виключилась. Він просто підходить, бере шокер і в шию його починає шокером бити.